Всім привіт! Ця казка про пригоди маленької мурашки Крихти, дуже відважної і з великим добрим серцем. Всі частини з нею ви можете знайти в описі до цього відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові казки, які виходять кожного дня о 18:30. Під коренем могутнього дуба жила маленька коричнева мураха на ім'я Крихта. Вона була невеличка, зате дуже смілива. Її знали всі, бо саме вона врятувала мурашник, коли на нього сунула вода після великої зливи. Але це вже інша історія, і ми її вже добре знаємо. Минуло трохи часу, життя в мурашнику стало спокійним і розміреним. Та Крихта відчувала, як щось у грудях лоскоче, не тривога, не небезпека, а мрія про те, що є десь там за межами лісу. І от одного дня вона вирішила.
Час у подорож.
Дорогою вона йшла дуже довго, через мохові зарості, повз грибні ніжки і сухе листя, аж поки не вийшла до краю великої калюжі, яка для Крихти була справжнісіньким морем. І саме тут вона зустріла іншу мурашку, яскраво оранжеву, прудку, з усміхненими очима. Її звали Кислинка.
Ти теж мрієш переплисти це море?
Запитала Крихта.
Мрію, але не знаю як.
Зітхнула Кислинка. Коли Крихта й Кислинка вперше побачили велику калюжу, вони на мить завмерли. Вода блищала на сонці, мов скляне дзеркало. По її поверхні час від часу котились брижики від вітру або падіння пелюстки. Для двох маленьких мурах це було справжнісіньке море.
Як же ми його подолаємо?
Задумливо промовила Кислинка.
Побудуємо корабель.
Впевнено відповіла Крихта.
Такий, щоб витримав хвилі, вітер і навіть краплі дощу. А з чого?
Запитала Кислинка.
Почнемо з корпусу. Нам потрібна шкарлупка грецького оріха. Вона і міцна, і легка.
Вони вирушили на пошуки. Довго нишпорили між травами і листям, аж раптом Крихта побачила, як щось блиснуло біля кореня кульбабового стебла.
Тут.
Вигукнула Крихта. І справді, половинка шкарлупки грецького горіха, ніби спеціально залишена кимось для них, лежала в затінку. Вона мала високі бортики, гладеньке дно й пахла сухим сонцем. Удвох мурашки почали відчищати її зсередини і зовні, витирали мохом, вишкрібали уламки травинок, вилизували всі щілинки. Крихта навіть принесла краплю роси в ковпачку від жолудя, щоб змити пилюку.
Тепер потрібно зробити, щоб вона не протікала.
Сказала кислинка.
У мене є ідея.
Поблизу росла дика вишня. На її стовбурі стікала темно-червона смола, густюща, як мед. Вона пахла трохи кисло, трохи солодко. Мурашки зібрали її у половинку макової коробочки, використовуючи стеблинку як ложечку.
Цією смолою ми змастимо ззовні всю шкарлупку. Вона закриє пори, і вода не проникне всередину.
Пояснила крихта, ніби справжній інженер. Смола лягала блискучим шаром, висихала вона довго, але мурахи не поспішали. Вони надували щічки й дули на корпус, щоб прискорити сушіння.
А тепер вітрило.
Мурашки знову побігли до лісу, цього разу шукати листя подорожника. Не надто велике, але не й маленьке, таке, щоб вловлювало вітер. Листок знайшовся саме під лапками, широкий, з пружною фактурою. Його м'яко витерли, відрізали зайве і закріпили на щоглі, тоненькій гілочці, знайденій біля стежки.
Чим кріпити? У мене є ялинкова смола.
Усміхнулась кислинка і витягнула крихітний жмут липкого бурштинового клейкого золота. Вона її тримала так, про всяк випадок, а тепер знадобилась для справжньої корабельної справи. Вітрило на щоглі виглядало красиво, пружне, блискуче, трохи зеленкувате, воно майоріло навіть від слабкого подуву вітру. Потім прийшла черга весел.
Весла мають бути легкими, але міцними.
Міркувала крихта.
Потрібен хороший важіль, щоб відштовхуватись від води.
І вони згадали про курносики, маленькі насінинки із загнутими кінчиками. Їх часто носило вітром по всій галявині. Дві ідеальні насінинки знайшлись просто біля мурашника. Мурахи обробили їх, приклеїли до краю шкарлупки і закріпили ще й тонкими жилками із павутини.
А як же якір?
Кислинка замислилась, аж тут вона підстрибнула і радісно скрикнула.
У мене в мурашнику був скарб, камінчик з отвором. Я знала, що він стане у пригоді.
Вона побігла, а за кілька хвилин повернулась чудовим круглим камінцем. У ньому справді була маленька дірочка. Через неї протягли волосинку, яку мурахи знайшли раніше на траві, довгу, блискучу, шовкову. Її точно загубила якась дівчинка, коли проходила повз. Волосинку прив'язали до задньої частини шкарлупки Якір легко висів за бортом і міг торкнутися дна. І нарешті останній штрих. Кислинка приклеїла на ніс корабля маленький червоний шматочок пелюстки, як прапор. На ньому вони намалювали крапельку, символ сміливості.
Готово.
Тихо сказала Крихта.
Це прекрасно.
Прошепотіла Кислинка, захоплено дивлячись на їхнє творіння. Кораблик стояв у траві, готовий до пригод, блискучий, міцний, легкий. Він мав душу, душу двох подруг, які будували його разом. Кожна вклала не лише працю, а й серце, мрію і дружбу. Так з'явився на світ кораблик «Смілива Горішинка», створений із любові до пригод і один одного. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.